Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про газотранспортний консорціум з експертом з е, газових питань е, Валентином Землянським. Вітаю вас, пане Валентине. З'явилася інформація про те, що Україна завезла газ з Німеччини по триста дев'яносто доларів, при цьому від Росії ми отримуємо за ціною чотириста шість доларів за тисячу кубометрів. Які перспективи е, зниження ціни на газ до кінця року, оскільки Ставицький заявив про те, що до початку опалювального періоду Україна має отримувати газ уже по низькій ціні?
Ну, на сьогодні це залежатиме від переговорів, як будуть йти переговори з Російською Федерацією. Якщо ми беремо глобально загальний обсяг газу, ціна на нього буде визначатися саме російським фактором, тому що, на жаль, навіть якщо ми збільшимо реверс з Європи і буде ціна нижча, на жаль, ну, цього недостатньо для, для задоволення потреб в опалювальний період.
Цього недостатньо.
Тому це буде залежати від, від того, як будуть просуватися переговори з Російською Федерацією.
А наскільки реально можна знижити ціну на газ із Росією?
Я думаю, що говорити можна достатньо серйозно. Тобто можна говорити взагалі про базову ціну, за якою, скажімо, її споживають в Росії, тобто десь приблизно сто шістдесят доларів за тисячу кубічних метрів. Україні, Україні ніщо не заважає висувати, скажімо, таку вимогу з, до Російської Федерації. Питання в тому, чи погодиться Російська Федерація на це. Ті, та інформація, яка виходила, яку було оприлюднено стосовно переговорів, говорилась про двісті шістдесят — двісті вісімдесят, тобто як пропозиція з боку російської сторони до України. Ну, ми розуміємо, якщо ці цифри оприлюднені, вони не, не влаштували ту чи іншу сторону, і саме тому ця інформація вийшла, вийшла в пресі.
Вони не влаштували ту чи іншу сторону. Сьогодні піднімається безпосередньо питання створення консорціуму. Все ж таки Україна, Росія, Європа.
Європа займає, знаєте, таку достатньо цікаву позицію. Вона грає на протиріччях, вона, це, це політика, це вже пішла суто політика. А, тому що ми бачили, скажімо, останнім часом заяви з боку Європейської комісії і Європейського співтовариства, енергетичного співтовариства, коли кажуть, ми нічого не бачили, ми нічого не знаємо і ви нам нічого не пропонували. Ну, тобто такого не може бути, тому що не може бути. Тому що з боку України надходили і пропозиції, якщо ми візьмемо навіть з дев'ятого року, це стосовно модернізації української газотранспортної системи. Надходили вже після вступу до енергетичного співтовариства три листи від Мінпаливенерго стосовно позиції Європи до Південного потоку, стосовно позиції Європи до стосунків між Україною і Росією газових. Відповіді на це Україна не почула.
На якісь певні вимоги від Європейського Союзу є до України стосовно створення консорціуму і модернізації труби?
Тобто, давайте, от давайте розуміти, що таке енергетичне співтовариство, в якому перебуває Україна. Да, це експорт енергетичного законодавства, яке розробляється в Європейському Союзі, і воно експортується до країн, які намагаються вступити до, до Європейського Союзу, тобто до європейської спільноти. От Україна має виконувати все це За версією, знову ж таки, Європи, але ще в самій Європі не всі країни, там десь половина тільки виконали, скажімо, вимоги третього енергопакету, ну, про який говориться достатньо багато. Тому говорити про те, що Україна має виконати все, а після цього ми подумаємо, чи надавати вам якусь допомогу і чи якось з вами співпрацювати, ну, мені здається, це Європа зайняла вже таку позицію, яку займає Російська Федерація, да, в переговорах, чи займала, каже, давайте до Митного Союзу, а потім поговоримо. Ну, десь, десь так воно тут і відбувається.
Які, власне, вимоги тоді виставляє Росія стосовно створення двостороннього консорціуму між Україною і Росією?
А Росія висуває, тобто головна вимога, яка не влаштовувала, ну до останнього часу можемо говорити, не влаштовувала українську сторону, це питання а, юридичного підпорядкування газотранспортного консорціуму, тому що Росія наполягає на тому, щоб він підпорядковувався, тобто ну, розглядався за російським законодавством. Це не влаштовує українську сторону. Це перша позиція. А друга позиція, позиція, про яку йдеться, це двосторонній чи тристоронній. Да? Тобто Росія наполягає жорстко на, на тому, що це має бути двосторонній консорціум. Ну і останню вимогу ми почули вже от о, майже сьогодні Дмитро Медведєв заявив про те, що Україна має залишити енергетичне співтовариство, і саме тоді ми можемо продовжити переговори стосовно створення газотранспортного консорціуму.
Ну, такий вже ультиматум свого роду.
Ну, безумовно, це ультиматум, тому що е, можуть бути певні непорозуміння, але Україна певне рішення прийняла, тобто вона вступила до Європейського енергетичного співтовариства, і якщо як, як, як когось з партнерів це не влаштовує, треба домовлятися, а не в ультимативній формі заявляти, що ми маємо брати участь або не брати участь у тому чи іншому в спільноті, чи у той іншій організації.
Ну, на вашу думку, на думку експерта, фахівця в цій галузі, все ж таки, що сьогодні вигідніше для України? Який консорціум? Трьохсторонній, двосторонній?
Для України вигідно економічний консорціум, тобто який би не залежав від політичних питань, тобто консорціум як економічна бізнес-модель. От тоді проблем би не було. На жаль, вона, вона політизується, ця проблема, проблема політизується як з боку Європейського Союзу, так і з боку Росії.
Але політичні питання як із сторони Європи, так і зі сторони Росії.
Уникнути, на жаль, політики нам не, не вдасться. Тобто мені, мені здається, що Україна має виходити з прагматизму, тобто те, що вигідно для безпосередньо України. Якщо вигідно з Росією співпрацювати у газовій сфері, давайте порахуємо, які втрати ми можемо е, понести в, у випадку, скажімо, або виходу з енергетичного співтовариства, або створення консорціуму. Ну, тобто треба розуміти, де плюси, де мінуси, і рахувати. Якщо це вигідно для України, треба рухатися в цьому напрямку.
На вашу думку, все ж таки, де буде більше втрат? Все-таки в якому напрямку? Захід, схід?
На дан, якщо говорити на, от, говорити стосовно газової сфери, енергетичної сфери, якщо не буде вирішене питання з Росією, втрат буде більше. Безумовно, набагато більше, тому що а, на сьогодні Україна ще не готова, скажімо, працювати за принципами, за якими працюють європейські країни, тому що вони можуть диверсифікувати постачання газу, вони можуть отримувати альтернативні поставки. Україна, на жаль, на сьогодні про альтернативу, ну там мінімальна альтернатива з Європи, більше реальних джерел постачання газу, окрім Російської Федерації, на жаль, немає. Тому ну, треба виходити об'єктивно з тієї ситуації, яка існує.
Якщо це двосторонній Консорціум між Україною і Росією, а на чому повинна наполягати Україна? Як, як має заявити свою власну позицію?
Україна має юридично чітко виписати права та обов'язки. От єдина проблема, яка, ну, досвід дев'ятого року свідчить про контракти дев'ятого року, свідчать саме про це. Тобто, коли не виписуються, тобто, деталі контрактів, деталі угод, які укладаються, от ніхто не зважає на це і каже, ну там, там після цього домовимося, якось воно буде.
Якось буде.
Ну, от виходить те, що виходить на сьогодні. Тобто ми маємо заявити про те, що ми переглядаємо повністю контрактну базу, яка на сьогодні існує між Україною і Росією в газовій сфері. Це стосується не тільки ціни на газ, це стосується умови постачання російського газу, транзиту, це стосується обсягів, гарантування обсягів газу, які має прогарантувати Росія. І це, безумовно, стосується фінансування. Тобто, якщо Росія каже, що вона там самотужки не може фінансувати, вона не вийде на це, давайте сідати на трьох, домовлятися, і тобто ці рішення мають бути зафіксовані юридично.
А можливо за таких умов, якщо консорціум між Україною і Росією, і Європа допомагає нам, виділяє певні кошти на модернізацію труби української?
Безумовно, так про, про, про це йдеться. І от останні заяви європейської спільноти стосовно того, що до нас не надходило ніяких пропозицій з боку української сторони, ну вибачте, ми пропозицію свою зробили дев'ятого року, ми не, не почули відповідь на це, не отримали там протягом чотирьох років, ми її не отримали. Давайте говорити про те, що якщо о, ви говорите про стабільність постачання російського газу українською територію, ми готові домовитися з Росією про це. Давайте ви зі свого боку домовлятися, домовляєтеся уже з Росією або з Росією Україною на, на, у трьохсторонньому форматі стосовно того, що Європа профінансує е, роботу знову ж таки цієї економічної моделі як газовий консорціум.
А ви кажете, що потрібно чітко виписувати права та обов'язки, зокрема ті газові контракти, які підписані в дві тисячі дев'ятому році до дві тисячі дев'ятнадцятого року. От Росія все ніяк не хоче їх переглядати. От що робити в такому випадку?
А її все просто досить влаштовує. Росія, ну хоча от сьогодні російський прем'єр говорив про те, що для них це не, не обов'язково, для них не горить створення консорціуму, але це не так. Він трохи, трохи перебільшує, скажімо, або зменшує важність української газотранспортної системи, тому що українські підземні газові сховища необхідні Російській Федерації. І український напрямок поки що необхіден Російській Федерації, тому що навіть ні, пів, ні південний, ні північний потоки не мають такої системи підземних газових сховищ, як має українська газотранспортна система. Ну так вона будувалася ще за радянських часів, вона е, таким чином створена. І тут інакше працювати Російська Федерація, постачати газ до європейських споживачів не зможе. В пікові моменти мається на увазі, тобто коли там йде похолодання, тобто потрібно збільшувати обсяги газу. Ну, труба вона фізично не може пропустити стільки газу, скільки потрібно Європі у такий піковий момент. Тому Росія зацікавлена в українській ге те ес, і треба відокремлювати реальну ситуацію, яка існує, від політичних заяв, які робляться з боку Російської Федерації.
От якщо мова сьогодні йде про створення цього консорціуму, а про які можна говорити строки? Ви кажете, що Росія зацікавлена у, скажімо так, прискоренні вирішенні цього питання. Можна говорити вже до кінця року, що про цей консорціум, чи не настільки близька перспектива
Мені, мені здається, що ми, ми отримуємо рішення, я не скажу, що вирішення питання, але якесь рішення має бути вже а, в травні-червні місяці ми маємо чекати на це, тому що або в травні, оскільки травень це такий місяць, з одного боку Євросоюз виставив вимоги до України, які, які вона має там попередні виконати з, щодо підписання да, про асоціацію з Європейським Союзом, з одного боку, з іншого боку, і газове питання також, тому що я так розумію, оскільки в багатьох документах, ну, от якщо ми говоримо про фінансування модернізації з боку Євросоюзу, висувається вимога відновлення співробітництва з ем ве еф.
щодо підписання угоди про асоціацію? І, зокрема, це газове питання також має бути вирішено.
Відновлення співробітництва з ем ве еф – це збільшення тарифів на, на, на газ, на, на тепло, на гарячу воду. Ну, тобто без цього або має бути вирішене питання з Росією, зменшена ціну на газ і таким чином вирішене питання, тобто не збіль-, не збільшення або там незначного збільшення тарифів на комуналку.
І повертаючись до ціни на газ, питання з Росії, ви кажете, має бути вирішено. Все ж таки наголосіть на тому, а, ну, які, які в перспективі, які це можуть бути розцінки, на яку ми можемо вийти цифру.
Ні, я думаю, що ми можемо виходити на цифру двісті п'ятдесят — двісті шістдесят доларів.
Це реально.
Це, це реальна ціна, про яку ми можемо говорити, про яку йдеться про, на переговорах. І більше того, я скажу, навіть з урахуванням того, що проекти, які будуть реалізовуватися альтернативні, їх не, не потрібно заморожувати, вони мають існувати і далі. Ну, той же сланцевий газ, якщо ми будемо говорити, попередні оцінки, найвища планка собівартості газу двісті п'ятдесят доларів. Ну, тобто, от це, це ціна, навколо якої буде точитися розмова. Ну і, до речі, у Європі зараз аналітики, вони кажуть, що приблизно за два роки ціна на газ в Європі знизиться десь приблизно до двохсот вісімдесяти доларів. Ну, тобто двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят – оце та вилка, про яку має, має йтися на переговорах з Росією.
І якщо все-таки не буде е, угоди між Україною та Росією, яка тоді буде ціна?
Ціна буде визначатися контрактом і визначатися вартістю нафти. Тобто,
Ну і реально буде знизити до такої суми двісті шістдесят — двісті вісімдесят доларів?
не створюючи консорціум, ну, безумовно, вступаючи до Митного <laughs> Союзу Росії, тобто або консорціум, або Митний союз.
Не створюючи, так. Тобто або консорціум, або митний союз.
Ну, про це вони говорили постійно, і ніхто цю, вони трохи змінили риторику, якщо вони постійно говорять про поглинання Нафтогазу, про вступ до Митного союзу, тобто риторика трохи стала менш такою ультимативною і говорять вже просто про створення консорціуму.
Намагається розділити вже або консорціум, або митний союз.
Да, або Митний союз.
Добре, а якщо говорити про об'єми, от Україні сьогодні не потрібні такі об'єми згідно тих контрактів, підписаних раніше, і навіть ці сім мільярдів доларів, за які, ну, «Газпром» має стягнути їх нас, з нас, з України в арбітражному суді Стокгольмському. От, чи ми можемо, як повинна Україна себе вести у цьому питанні?
Спокійно, абсолютно спокійно Україні потрібно чекати, тому що на сьогодні, <laughs> як то кажуть, правда на боці України.
Тобто, якщо «Газпром», це «Газпром» вважає, що ми завинили йому сім мільярдів доларів. Тобто Україні є що протипоставити. Україні є достатньо аргументів для того, щоб довести, що, по-перше, вона не винна ці сім мільярдів доларів і вона виконала всі контрактні зобов'язання. І напроти поставити в претензію до «Газпрому», починаючи з вартості газу, який надходить до України, у порівнянні з вартістю газу в Європі, в тій же самій Німеччині, як головного партнеру Російської Федерації, і закінчуючи виконанням контракту на транзит. За всі роки існування контрактів дев'ятого року Росія не разу не виконала контракт на транзит. Питання в тому, що там немає штрафних санкцій, але якщо додержуватись, да, букви самого контракту, виконання, тобто обсяг сто десять мільярдів, Росія ні разу не прокачала сто десять мільярдів протягом там дев'ятого-дванадцятого років.
Окрім е, німецького газу, Україна підписала домовленості, що будуть по триста дев'яносто доларів отримувати газ із Німеччини. Які ще країни можуть мати такі домовленості?
Ми говоримо про те, що з Німеччиною ми підписали контракт як з оператором, тобто Німеччина як постачальник газу, тому що Німеччина закуповує газ на спотовому ринку. Тому е, питання не в постачальниках, питання в можливості, щоб Україна, до речі, це ще одна проблема, з якою Україна зіткнулася, тому що країни-транзитери, е, Польща, Словаччина, тобто Угорщина, які мали би надавати змогу прокачування у реверсному режимі, ну, в цьому є проблема. Україна не може отримувати. Тому питання в тому, яка ціна буде на спотовому е, ринку, прикладом влітку. Тобто Україна може спокійно закуповувати там обсяги, якщо будуть вільні обсяги і буде там цікава ціна, з урахуванням наявності сховищ закуповувати ці гази, закачувати його у сховище. Проблем немає, а ціна буде набагато нижча триста дев'яносто. Тобто нас не цікавить, з ким ми контрактуємо, тим більше, що контракти не такі обов'язкові, як з «Газпромом», що потрібно там обсяги викупати або періоди постійно там бути в термінах часових виконувати ці, ці вимоги. Ми можемо закуповувати будь-які обсяги у будь-який час. Тобто це визначається вже за, за ситуацією, яка існує. Тому нас походження газу не цікавить, нас цікавить ціна і можливість його транспортування до, до України. Ну от на сьогодні ми можемо розраховувати щонайбільше поки що, це на п'ять мільярдів кубічних метрів, які ми можемо закупити на європейському ринку і закачати до власних сховищ. Зважаючи на те, що для України, ну, це тільки десять відсотків її потреб, щонайменше десять відсотків її потреб, ну поки що це на ситуацію значно не впливає. Вона більше впливає політично на переговори, як один з аргументів на переговорах з Російською Федерацією.
Дякую за фахову оцінку ситуації. Глядачам нагадаю, що це був Валентин Землянський, експерт із газових питань. Ми говорили про газотранспортний консорціум. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.